Друзі, всім привіт! Сьогодні є необхідність перемістити такі дровиняки із точки А у точку Б. Вони по три двадцять. Товщина, напевно, десь триста-триста п'ятдесят. Робота важка, але і вихід. Ну, важка як для самого, тому що помічників, ті, що на двох ногах, їх немає. Потому прийшлося трошки подумати. А саме, зробив я такого собі помічника, як кажуть, із чого було, було такі два колеса. Я їх раніше робив із труби, вже не пам'ятаю для чого. Ну, але вони були. Взяв пруток, ну і таку от нехитру конструкцію я зварив. Я її вже випробував, десь вже дровиняк шість я перевіз. Раніше в мене такий був помічник. Ну, я деколи ним користувався. Це воно от чогось було відпиляно, я вже не, не пам'ятаю. Ну, але воно мені не подобалось, так як воно зрозуміло, що воно недороблене. А саме коли ловиш дровиняку і транспортуєш, воно починає отак кружляти і завозити, і завозити ту дровиняку куди попадя. На сьогоднішній день, чи на теперішній час, вообще, як не ложи дровиняку, за счет оцих полочок воно вирівнюється, за счет оцього конуса, так би сказати, воно не дає туди-сюди дровиняки плавати. Ну і, звісно, за цієї ширини також вона не дає туди-сюди дровиняки плавати. Сам без проблем. Ще ще зварив таке ухо для того, щоб коли йдеш в холосту, можна було транспортувати її за допомогою. Ну, у мене є такий гачок от на ремню. От. Ідеш і тянеш за собою. Не потрібно його нести в руках. Так що так от, друзі. Казалось би, не потрібний металолом, але на скору руку, будемо так казати, тяп-ляп, варив як попало, прихватками, там он де підсилювачі поприварював для того, щоб не гнуло туди-сюди.
Тут без підшипників, просто були по розміру гровера, поприхватував їх до вала і з тієї, і з тієї також сторони. І все, вуаля. Я вам скажу, незамінний, незамінний помічник. Колеса широкі, вони не провалюються, не прогрузають, будемо так казати, ну, мілкого під собою там гравію, щебню, ну, зовсім вони не відчувають. Прекрасно. Так що у кого є така фізична робота, для того, щоб її полегшити, рекомендую. Ну і головне тут вгадати сам центр тяжіння, щоб воно більш-менш було посередині. Тоді зовсім проблем немає. Ну ось так, дивіться, легенько я нажимаю, воно туди-сюди ходить без проблем. Ну от я знімаю сам і тяну сам. Тобто, як бачите, зовсім без проблем. Ну, якось так. Ну і трохи естетики, звісно. В подальшому у мене такі плани, щоб ті колодки згрузити на прицеп у трактора і відвести їх на пилораму. Як грузити, в принципі, розуміння є. Для цього зробив паралельно таку от лебідку. Саморобники говорять про те, що вона піднімає двісті п'ятдесят кілограмів. Ну, піднімати вона може піднімає, але мені, мабуть, потрібно буде їх волоком затягувати. Буду ложити направляючі. Це у нас е, саморобка. Не знаю з чого, чи тормоза доводить, чи в ЗІЛу, чи в КАМАЗі, сказати точно не можу. Ну, отак я її переробив. Що із цього вийде, дивіться в наступних відео. Думаю, що все буде добре. Ну, все може бути. Там, звісно, двісті п'ятдесят кілограмів немає, але побачимо. Всім мирного неба, на все добре, до побачення.